Тема уроку: Християнська церква в середньовіччі V–XI століть. Сьогодні ви дізнаєтесь, як християнська церква впливала на життя людини в добу середньовіччя і чому та як відбувся церковний розкол, якою є ієрархія Західної церкви. У добу середньовіччя повсякденне життя більшості європейців нерозривно було пов'язано із християнською церквою. Адже саме їй належала єдина і визначальна роль у духовному світогляді людини. Середньовічна церква постійно конфліктувала з численними єресями, що їй суперечили. Єресь – це відступ від загальновизнаних поглядів, вчення, що суперечить догмам, правилам панівної церкви. А догма – це основне твердження якої-небудь релігії. Такі конфлікти не тільки урізноманітнювали релігійну мапу Європи, а й зміцнювали церковну структуру та відсіювали тих, хто сумнівався в догмах первинного християнства. Після того, як франкські королі стали надійними союзниками Риму, церква взялася долати ідейних ворогів ще й воєнними способами. Після впокорення єретиків, хрещення язичників, вона значно посилила свою міць і розширила простори панування християнства. Якщо станом на кінець V століття воно зосереджувалося на території Західної Римської імперії та Візантії, то вже в X-XI століть посунулося на північ та схід, охопивши терени германських племен, частково країни Скандинавії, князівства Польщі та Чехії, Угорське королівство, Русь, Болгарію, держави Балканського півострова. Загалом церква діяла як позитивна організація. Вона розвивала богослов'я, запроваджувала періоди Божого миру, коли припинялися війни, навчала господарювати, піклувалася про знедолених та бідних, оберігала пам'ятки культури. Однак вона часто втручалася в управління державами, перешкоджала розвиткові наук, гальмувала технічний прогрес, обмежувала волю і вибір людей. У середні віки християнську церкву спіткав великий розкол. Ще від моменту заснування Константинополя він став суперничати з Римом, зокрема як столиця християн. А в ранньому середньовіччі конкуренція лише посилилась.
Розбіжності, крім усього, виявлялися у догмах та богослужіннях. Для прикладу, на Заході молилися латинською мовою, а на Сході – грецькою. Західні віряни хрестилися п'ятьма пальцями, складеними разом, тоді як східні – трьома. Навіть священники відрізнялися зовнішнім виглядом. Тому і природньо, що у 1054 році християнська церква поділилася на дві незалежні гілки – західну католицьку під проводом Папи Римського та східну православну під проводом Вселенського патріарха Константинопольського. Східна церква не мала єдиної столиці. У містах Олександрія, Антіохія, Єрусалим і Константинополь перебували кілька її очільників – патріархів. Проте після експансії арабів найавторитетнішим став патріарх Константинопольський. Для християн західного обряду головним містом був Рим, тому Західну церкву очолювали папи римські. У 754 році Піпін Короткий спеціальним документом затвердив папу Стефана керівником незалежної держави в Центральній Італії. В історії той документ відомий як Піпінів дар. Завдяки йому папи римські по суті зрівнялися із європейськими володарями. У Західній церкві століттями формувалася власна ієрархія. Це своєрідна посадова драбина, на щаблях якої розташовувалися священнослужителі від нижчих до вищих за титулами. До вищого духовенства належали кардинали, архієпископи, митрополити, єпископи, ті, які отримували титул безпосередньо від Папи Римського. На кожного з обраних та посвячених покладалися певні обов'язки. Єпископи, приміром, управляли церковними округами, єпархіями.